Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і ми зараз аналізуємо становище агонізуючого Чорноморського флоту Росії, який готується остаточно залишити свої бази у окупованому Криму, зокрема Севастополь. Також окремо ми аналізуємо можливість та загрозу ракетних ударів саме ракетами «Калібр» морського базування. Що ж там може відбуватися, скільки цих ракет є на Росії. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забувайте нас підтримувати. Отже, у перші дні квітня російський Чорноморський флот продовжує ховатися у своїх базах і не виходить в море. Але є нюанси. Головні його сили, в тому числі всі надводні ракетні кораблі, підводні човни та вцілілі поки що десантні кораблі, зосереджені у Новоросійську. Ми бачимо на останніх супутникових знімках, що вхід до військової гавані у Новоросійському порту не просто захищений боновими загородженнями, як це було раніше, а ще й частково закритий баржами, щоб туди взагалі було неможливо зайти. У Севастополі єдина помітна зміна ситуації – це зникнення ракетного корвету «Циклон», який довгий час стояв на якорі біля входу для забезпечення протиповітряної оборони та радарного спостереження. Скоріше за все, цей корабель втік до Новоросійську, де його появу ми скоро побачимо. І ми бачимо дислокацію тих російських кораблів, зокрема уражених нещодавними ракетними ударами по різним бухтам Севастополя, також на основі свіжого космічного знімку. Все це свідчить про те, що росіяни загалом відмовилися остаточно навіть від спроб активно діяти у морі і відверто ховають свої кораблі з метою їх збереження на потім, якось на потім від українських морських дронів. Але вони забувають про ракети, які скоро дістануть до Новоросійську. Про які саме ракети ми поговоримо у самому кінці. Минулого місяця, за березень 2024 року, Чорноморський флот Російської Федерації зазнав важких втрат. Було потоплено патрульний корвет «Сергій Котов», було уражено два десантні кораблі росіян «Ямал» і «Азов», а також захоплений небоєздатний такий самий десантний корабель, колишній український Костянтин Ольшанський. Також було уражено, хоча й не потоплено, розвідувальний корабель «Іван Хурс». Ці чотири одиниці вони отримали фактично фатальні пошкодження і, скоріше за все, вони більше ніколи не вийдуть у море і перетворилися зараз просто на металобрухт. Росіяни відмовилися навіть від посиленого захисту Севастополя.
Це якраз те, що звідти пішов корвет «Циклон». З Севастополя також автомобілями та залізницею росіяни поступово вивозять запаси спорядження, ракет та інших боєприпасів Чорноморського флоту. Навіть головна увага розвідувальних безпілотників та літаків НАТО, які відстежують дії російського флоту, зараз змістилися останнім часом з відстеження ситуації у Криму на відстеження ситуації у Новоросійськ, оскільки в Криму зараз немає важливих для відстеження об'єктів російського флоту. Однак слід подумати, чим саме російський флот все ще може загрожувати Україні. Про висадку десанту чи блокаду узбережжя Одеської області слід забути від слова взагалі, тому що російські кораблі сховалися у базах, більше половини десантних кораблів знищені, і тому росіяни не можуть висадити десант. Крім того, знищений єдиний російський корабель, який міг виконувати якусь підтримку десанту. Це ракетний крейсер «Москва» ще навесні 2022 року. Чому про це зараз доводиться казати? Тому що деякі політики та техноолігархи типу Ілона Маска все ще говорять про те, що створюється від російського наступу загроза для Одеси. Ще один момент, який може загрожувати Україні, це російські ракетні удари ракетами «Калібр», крилатими ракетами з кораблів Чорноморського флоту. Тут слід зазначити, що останній відносно масований ракетний удар саме калібрами з кораблів був проведений ще 25 вересня 2023 року. Тоді по Одесі було випущено 12 таких ракет і 11 з них було збито. Після того російський флот застосовував ракети «Калібр» лише 3 рази на початку січня 2024-го, і вони за 3 рази випустили всього 8 ракет, і всі 8 ракет були знищені. І тут слід назвати декілька причин того, що росіяни припинили фактично використання цих ракет. По-перше, скоріше за все, вони думають, що застосування ракет «Калібр» неефективне, тому що майже всі ці ракети або взагалі всі збивають. По-друге, особливо під час ракетних ударів 2022 року пускові установки ракет «Калібр», особливо на двох фрегатах типу 11356, це адмірал Макаров та адмірал Ессен, трьох корветах проекту 21631 «Буян-М» та на підводних човнах, вони дуже сильно зносилися. Це призводить і до аварій. Ми бачили навіть у 2022 році, як ракета, яка щойно була випущена, падала у море, і через це або іноді росіяни випускають неповні залпи, тобто це 8 ракет для надводного корабля чи 4 ракети для підводного човна, Або частина цих запущених ракет теж відразу падає у море після старту. Крім того, росіяни не можуть, це третя причина, завантажувати ракети на кораблі, тобто поповнювати боєзапас. Вони можуть технічно це робити поки що лише у Севастополі, але там для них це небезпечно. Тобто, якщо російський корабель зайде на поповнення боєкомплекту до Севастополя, то там він може бути уражений українською ракетою, що вже було доведено. І саме тому росіяни всю осінь, всю зиму 2023-2024 років іноді заходили до Севастополя ракетними кораблями, щоб швиденько там за годину-дві завантажити одну ракету і якнайшвидше звідти піти. Але зараз, коли російські кораблі вже понад місяць безвилазно стоять у своїх базах, то вони припинили навіть таку практику, тому що побоюються, що на переході морем від Новоросійська до Севастополя їх кораблі можуть бути уражені морськими дронами, а у самому Севастополі українськими ракетами. Тому слід чекати, що росіяни можуть якось спробувати потім відремонтувати свої кораблі, але це не точно. Поки що відомо, що росіяни продовжують виробництво ракет «Калібр» на максимальному своєму технічному рівні. Цей рівень ми оцінювали у 30-40 ракет на місяць, і це приблизно відповідає тим цифрам, які зараз говорять представники Головного управління розвідки Міноборони України. Так, очільник ГУРу Кирило Буданов напередодні заявив, що запаси ракет «Калібр» на Росії перевищують запаси авіаційних крилатих ракет Х-101. З таким нюансом, що ракети Х-101 відразу після виготовлення, так би мовити, йдуть у справу, тобто випускаються по Україні, а ракети «Калібр» накопичуються. Виходячи з дати припинення масових обстрілів саме «Калібрами», росіяни з темпами 30-40 ракет на місяць змогли накопичити близько 300 ракет. І ще один представник ГУРу Вадим Скибицький оцінив запаси ракет, наявні зараз у 260 калібрів, з можливістю виготовлення ще до 30 таких ракет протягом квітня 2024 року. Це якраз все співпадає з нашими ранішніми оцінками, і тому слід вважати, що якщо цей запас ракет накопичений, то він рано чи пізно буде використаний. Але як саме? По-перше, росіяни можуть все ж таки щось збудувати у Новоросійську для того, щоб відновити там, зробити для своїх кораблів можливість поповнення боєзапасу. І тоді вони зможуть стріляти ракетами «Калібр» навіть просто біля причалів.
По-друге, росіяни можуть відвести хоча б частину своїх кораблів Чорноморського флоту, зокрема корвети типу 21631 та отой самий циклон проєкту 22800 через Волгодонський канал до Каспійського моря і стріляти ракетами звідти. Також до Каспійського моря вони можуть перекинути з Балтійського флоту через Волго-Балтійську систему каналів і саму Волгу декілька ракетних корветів тих же типів 22800 і 21631 зі складу Балтійського флоту. І далекобійність ракет «Калібр», яка перевищує 2000 кілометрів, вона теоретично дозволяє стріляти ними з акваторії Каспійського моря, і ці ракети будуть діставати до східних та південних регіонів України. Тому ми бачимо загалом, що Чорноморський флот Росії, він агонізує, він сховався у базах, і те, що українські ракети «Нептун» вже дістають після модернізації до Севастополя, це означає, що дуже скоро вони після ще однієї модернізації дістануть до Новоросійську. І це означає ще одну річ, те, що російський Чорноморський флот там просто припинить існувати як якась бойова одиниця, і на цьому історія російського Чорноморського флоту завершиться. Але наявність досить великого запасу ракет «Калібр» та деякі технічні можливості запуску цих ракет з великої відстані або з модифікованих сухопутних установок, як це вони роблять з ракетами «Іскандер-К», які фактично є сухопутною версією «Калібрів», не виключають того, що ці 260-300 ракет, які є у росіян, вони можуть бути випущені по Україні. Тому Чорноморський флот, він агонізує, але ракетною небезпекою не слід якось недооцінювати. На тому прощаємося, будемо стежити, що там далі буде з російським флотом. Сподіваємося побачити його весь на дні. До побачення, слава Україні!